Мої крила розправляйтесь і мерщій в політ, до Інгульського ліцею ви мене несіть. Добрий день, учителі, хлопчики й дівчатка. Прилетіла я до вас дарувати свято. Знаю, що ви у тривозі, душа слізьми плаче. Не дає вам щасті жити орда московита. Та не падайте ви духом, віри не втрачайте. Ви на Бога й Зе Ес У тільки сподівайтесь. Україна переможе, нехай слава лине. Буде жити наш народ, а орда загине. А поки ми чекаємо мого друга, я проведу з вами невеличку вікторину. Пес Патрон. Ви ж його впізнали? А хто мені скаже, де народився пес Патрон? В Україні. А в якому місті? В Чернігові. А яка ж у нього порода, хто знає? Яка? Правильно, бо є у вас такий, так? Є. А чим займається пес Патрон? Розміновує території, правильно? Він ще вміє винюхувати вибухові пристрої.
Із Єгипту я до вас припливла святковий час. Я акула непроста. А? Я розвідниця прудка. Чую ворога здаля. З'їм усіх я до нуля. Ось така тут. Українців я люблю і у морі захищу.
Привіт усім! Я пес Патрон, якщо цікаво. Знаходить вибухівки – моя це справа. Я символ українського народу, що бореться за гідність, за свою свободу. Настрій вам підняти. Давайте разом танцювати. А руханку.
Добрий день! Як гарно в вашій хаті! А чи тут живуть люди на добро багаті? Ми, українські зіроньки, спускаємося з небес в особливий світлий день чудес.
Ми прийшли у світлий час і берегиню матір привели до вас, бо вона ця символ роду, українського народу.
Вас вітаю, любі діти! Ви найкращі у цім світі. Мої заповіді запам'ятайте і ніколи їх не забувайте. Ви любіть свою родину, рідну землю, Україну. Ви у відчай не впадайте, на зло ворогу співайте, міцю будьте у тилу, вдячні будьте Зе Се У. І вас ніякий ворог не здолає, хай вам Бог допомагає. І свяченим хлібом я до вас прийшла, і з любові й миру я його спекла, додала незламність і свою свободу. Він є міцю нашого народу.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Дякуємо вам, зіроньки, і вам, берегиня мама. Я пропоную разом усім нам помолитися до Святого Миколая, щоб він нас почув і до нас прийшов. Ми ж його чекаємо. Святий Отче Миколаю, ми усі тебе благаємо. Закрий наше небо своїми руками. Допоможи Зе Ес У Справитися з ворогами.
Та досить. Привіт усім! Ми не звірятка, а українські бавовнятка.
Ми завзяті і непосидючі, і оченята в нас колючі.
Уночі крадемось тихо, щоб зробити оркам лихо.
Нафтобази і мости палають, аж від щастя серденько в нас завмирає.
Ми вже служимо у лавах Зе Се У і разом з ними боремося за весну.
Над землею в небі іскрами вітаємо.
Будемо робити феєрверк. Воріженькам ми танцюємо кафе.
Ми танцюємо карате, летять іскринки, оркам робим феєрверк, ловим їх торбинки, а Зе Се У грають, орки підлітають, і своє болото швидко утікають, а Зе Се У грають. Хлоп, хлоп, хлоп.
Робимо оркам хлоп. Один, два, три. Так, зараз подумаю. Ага. Ой, на горі. Ой на горі. Так, добре. Ти ж мене Добре.
Ой, у лузі.
Добрий день вам, вчителі і діти! Пролетів я аж півсвіту, щоб зустрітися із вами, щоб загоїть ваші рани. Та й складна була дорога, міни, Б П Л А, тривога. Куп'янську в Бахмуті побував і воїнів зі святом привітав. Теплота родинна і молитви ваші огортають мов покровом хлопців наших. Ваш спів доносився вітрами, як я радий зустрічі з вами.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаємо від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.
Поки ми тебе чекали, діти ще листи писали.
Святий Миколаю, я хочу дарунків, нас інші бажання, ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене? Тебе я прошу, я благаю, скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись.
Щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколай, я буду слухняним повік. Один лиш дарунок бажаю, даруй нам всім спокій і мир.
Ой, як важко читати такі листи. Серце слізьми обливається. Янголе, дякую тобі і твоїм друзям, що в такий складний час усім подарували мить радості, щастя, любові і тепла. Благословляю вас, учителі й діти, нація нескорених, український цвіте. Будьте всі здорові, радісні, завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я дарую вам всім мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро, скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує нашу славну Україну, Зе Ес У рятують. Хочемо подарунки.
Свято стало на порозі, Миколаю вже дорозі, ангел двері відкриває, на гостини завітає. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай.
На святого Миколая Зорі в небі ясно сяють, і святкова гарна пісня всіх єднає на землі. На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі.